Ес Бе У підірвала стратегічну залізницю в Росії, яка веде до Китаю. Про це Ер Бе Ка Україна повідомили джерела у Службі безпеки. Вони розповідають, сьогодні вночі на Байкало-Амурській магістралі в Північномуйському тунелі імені Бессолова, який знаходиться в Бурятії, стався вибух. Ці колії – єдине серйозне залізничне сполучення між Ер Еф та Китаєм. І наразі цей шлях, який Росія використовує, у тому числі і для військового постачання, паралізовано, каже наш співрозмовник в Ес Бе У. За нашими даними, під час руху вантажного поїзда спрацювали чотири вибухових пристрої. Потяг, який підірвали, перевозив сорок одну цистерну з паливом, три цистерни з авіаційним паливом та шість вагонів з чорним металом. Зараз на місці працює Еф Ес Бе. Залізничники безуспішно намагаються мінімізувати наслідки спецоперації. Ес Бе У поки офіційно цю інформацію не коментує. Байкало-Амурська магістраль або ж просто БАМ – це залізниця в азійській частині Росії. Її довжина чотири тисячі двісті тридцять чотири кілометра. Основну частину шляху збудовано у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. А Північномуйський тунель імені Бессолова – це найдовший залізничний тунель у Росії протяжністю більше п'ятнадцяти кілометрів. Його відкрили двадцять років тому, у грудні дві тисячі третього. У росіян останнім часом взагалі постійно виникають якісь складнощі із залізницею. У ГУРі розповідають, у Ер Еф почастішали збої в її роботі через підпали релейних шаф. Тільки в останні дні листопада на важливих ділянках російської залізниці в Московській області згоріли дві релейні шафи. Внаслідок цих інцидентів рух поїздів у Московській області був паралізований. У ГУР зазначили, що операцію вони провели разом із рухом опору.